Україна продовжує атакувати російські НПЗ, попри фактично пряму рекомендацію від Америки цього не робити. Під прицілом цього разу Кубань і Башкирія. Тим часом, так би мовити, благословили Україну на атаки у глиб Ерефії аналітики дуже престижного міжнародного видання, популярного у колах людей світу цього. Україна атакувала іще декілька НПЗ в Росії. Уночі удари були завдані по двох перевалочних нафтобазах у селі Юрівка біля Анапи у Краснодарському краї, через які окупанти постачали пальне у Крим. Судячи із усього, удар був дуже вдалим, бо пожежу, яка виникла, ліквідовували більше сотні одиниць техніки і 50 рятувальників. А уранці вже горіло нафтопереробне підприємство «Салават Нефтеоргсинтез» у Башкирії. Там дрон «Камікадзе» уразив установку каталітичного крекінгу. Близько 1300 кілометрів подолали наші дрони, аби вдарити по цьому підприємству. Воно здійснює повний цикл переробки вуглеводневої сировини і виробляє 150 найменувань продукції. Керівництво Башкортостану стверджує, що завод продовжує працювати у штатному режимі, але за повідомленням ЗМІ це не зовсім так. І обидві атаки – це справа рук СБУ. Ефективність українських ударів по російських НПЗ підтвердило видання Foreign Affairs. Одразу троє науковців: Майкл Лібріх, колишній радник Торгової палати Великої Британії, Лаурі Муллівірта зі Скандинавського центру дослідження енергетики і Сем Вінтер-Леві, який займається вивченням несиметричних тактик у війні, заявили Foreign Affairs, що удари по НПЗ – це один із стратегічно найкращих кроків ЗСУ у цій війні. Їхній основний аргумент такий: зупинка роботи російських НПЗ допомагає Україні досягти головної мети – підняти для Росії витрати на ведення війни настільки, що вона змушена у перспективі піти на поступки. При цьому уся ця затія обходиться майже без жертв серед цивільних і без ризиків для світової економіки. Аналітики наголошують, що побоювання Америки щодо такої тактики не виправдалися. Як відомо, кілька місяців тому Вашингтон попередив Київ, що бити по заводах не треба, бо це може спровокувати підняття цін на нафту у світі, але цього не сталося. Насправді ціни на бензин чи дизель істотно не змінилися, а на нафту навіть мають причини упасти, адже росіяни, не маючи змоги переробляти видобуту нафту, мусять її або продавати, або знижувати виробництво. Обидва варіанти болючі для Москви, і, судячи зі статистики, наразі вона вдається до першого варіанту. Тож обсяги нафти, відправленої на експорт, нині зростають, але через зростання пропозиції росіяни заробляють на цьому менше, аніж могли би. Крім того, в Росії істотно зросли ціни на оптові закупівлі бензину і дизеля, що позначилося на цінах для споживачів. Кремлю доводиться субсидувати ціни на пальне для населення, а отже він витрачає ті гроші, які міг би пустити на війну. Також росіяни імпортують нафтопродукти із Білорусі, вочевидь з Казахстану, а це щонайменше для такої країни, як РФ, образливо і принизливо. Ну а ще подейкують, що російський уряд може скасувати обмеження на використання неякісного бензину, аби запобігти цього дефіциту. І це, у свою чергу, посилить навантаження на і без того слабку технічну потужність військового транспорту і автоматично відмінить гарантії на іноземний транспорт, яким володіє Росія і який має у своєму розпорядженні.
Українські дрони чітко і без прогалин досягають такого ж ефекту, який передбачався від санкцій, пишуть автори у цій статті. До речі, важливий нюанс також у тому, що дрони не атакують систему нафтопроводів чи локації, де нафту видобувають. Таким чином, Київ залишає росіянам змогу продавати нафту і запобігає паніці на міжнародних ринках. Крім того, якщо дивитися ширше, то тактику, подібну цій, не так давно застосовували і самі Сполучені Штати, але у війні проти ІДІЛу, коли бомбили заводи терористів. Як підсумок, автори статті констатують, самі тільки удари по НПЗ не змусять Путіна припинити війну, однак вони стали вагомим інструментом, аби схилити росіян до переговорів на більш вигідних для України позиціях. Схожі тези, до речі, висловлює також у колонці для Політіко американський бригадний генерал у відставці Марк Кімміт. Він наголошує, що якщо допомога Україні від США буде надалі залишатися такою ж, як і до цього, то Росія у війні переможе. Американцям треба щось міняти, бо росіяни пристосувалися уже до всього, що їм запропонував Захід у цьому протистоянні. Відтак Захід і у першу чергу американці мають змінювати підхід до допомоги, у першу чергу скасувати будь-які обмеження на застосування своєї зброї, особливо перестати забороняти гатити далекобійними засобами по території Росії. По-друге, американцям слід нарешті перестати економити своє озброєння і почати передавати його у більшій кількості. Ну і нарешті американці мають брати на себе більше лідерства і більше відповідальності. Адміністрація Байдена має якомога частіше нагадувати своїм громадянам, що поразка України у війні буде коштувати Заходу у рази дорожче, ніж допомога тут і зараз. Якщо ви хочете більше відео, не забудьте підписатися на канал, поставити уподобайку, натиснути на дзвіночок і залишити коментар від 7 слів. Завдяки цьому ми зможемо потрапити в алгоритми Ютуба.